Як уникати блудних помислів? Звісно, є святі, які подають нам приклад. Йоанн Багатостраждальний мав такі сильні прилоги, що закопував себе по пояс у землю, і біс блуда з'являвся йому у вигляді такого огняного дракона. Людина сучасна має багато різноманітних засобів до того, щоб спостерігати ці недобрі картини, які раніше були закриті від людських очей. І не можна дивитись різні фільми, які показують людину без одягу. Звісно, не можна предаватися різним мечтанням. Людина починає, чоловік, жінка, чоловік частіше починає уявляти собі відповідні в розумі картини, згадувати, якщо це вже православний християнин, який прийшов до віри, і він теж може падати і згадувати ті свої пригоди в лапках, які були до воцерковного життя, блудні різні події свого життя, і ці фантазії, вони і згадки можуть провокувати те, що людина буде ще більше поглиблюватися у гріх блуда, їй може бути недостатньо своєї дружини, це тяжкий гріх перелюбу, який веде до пекла. Також при всяких срамних картинах, відео і думках про гріх блуда, про статеві різні пристрасті, і чоловіки, і жінки починають падати від гріха рукоблуддя. В Біблії називається Малакія. І в Писанні написано, що переліковуються і інші грішники, і гріховні справи, і написано, що і рукоблудники, тобто Малакії, вони теж не наслідують Царства Божого, тому що це є тяжкий гріх. Тому не можна уявляти якісь собі картини, удаляти, закривати від себе якісь спокусливі речі, берегти свій зір, тому що через очі в єство наше входить не те, що нам буває потрібно. Господь каже образно, що краще вирвати око і відкинути, краще з одним оком війти в Царство Боже, ніж з двома очима бути вверженим в гієну огняну.